Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Історія України – це фактична історія боротьби українського народу за свою державу та здобуття незалежності. Саме тому двадцять восьмого липня Україна відзначає День Державності.
Проголошую відновлення української держави.
двадцять сьомого липня президент України Володимир Зеленський відвідав Дніпровщину, Миколаїв, Очаків та Одесу. Привітав українських лікарів, медичних сестер, фронтових медиків із професійним святом та нагородив відзнаками і грамотами. Своє щоденне звернення до українців в той день він записав в Одесі у кафедральному Спасо-Преображенському соборі, в який кількома днями раніше влучила ворожа ракета.
Заслухав доповідь щодо ліквідації наслідків російських ударів по Одесі, по області. І тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи П П О, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами.
Нагадаємо, вночі двадцять третього липня російські окупанти завдали удару по історичному центру Одеси. Росіяни вдарили по місту щонайменше п'ятьма видами ракет всіх видів базування. Вони застосували калібри, Онікси, Х двадцять два, а також Іскандери-К та балістичні Іскандери-М. Внаслідок обстрілу дві людини загинули, ще двадцять дві дістали поранення. Було пошкоджено шістдесят одну будівлю і щонайменше двадцять вісім об'єктів культурної спадщини, серед яких найбільший православний храм Одеси, кафедральний Спасо-Преображенський собор, будинок вчених та багато інших. Черговий терористичний акт з боку країни-агресора обурив не лише українців, а й усю цивілізовану світову спільноту. Більшість ворожих ракет в ту ніч поцілили в саме центр міста, до речі, нещодавно включеного до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одна з них влучила прямо у центральний вівтар кафедрального Спасо-Преображенського собору, внаслідок чого частково зруйновано його будівлю, перекриття трьох нижніх поверхів, значно пошкоджено внутрішнє оздоблення та ікони, повністю знищені службові приміщення нижньої частини собору. Вже наступного ранку сотні одеситів прийшли прибирати соборну площу та розбирати завали. Охочих допомагати вистачає і зараз. Паралельно з добровольцями, що прибирають уламки, працюють і професійні будівельники. Треба якомога швидше розібрати пошкоджену покрівлю, щоб встановити навіси від дощу. За оцінкою будівельників, все можна відремонтувати. Це лише справа часу. А головне, що для цього треба, це здолати ворога.
Головне, щоб нам нічого не заважало, саме перше, це російські ракети і російська агресія, а все остальне ми з Божою допомогою зробимо.
Зрозуміло, що атакуючи центр Одеси, Росія хоче остаточно знищити зернову угоду та закрити для України будь-який вихід у Чорне море. Але її оновлена терористична тактика, скоріше за все, передбачає і навмисні удари по історичних центрах міст Півдня, демонстративне знищення Одеси та якомога більшої кількості її цивільного населення.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите.
Мы ее потом заново отстроим. Так будет гораздо проще.
І одесити це чудово розуміють.
Таке робити, ну, як на мене, це тільки потвори можуть. Взагалі просто не, не вкладається в голові. Тут площа, люди постійно, дома жилі, пам'ятки архітектури, що Одеса зробила їм.
Росія – це держава-терорист, і українці всі ми повинні перестати толерувати будь-що російське, того що ось те, що може зробити руський мір.
Вот это как паразиты, что у самих нету, значит, и у другим поразваливаем. Вот, это ненормально. Это ненормально с мозгами просто у всех, кто там находится в чинах, в званиях, кто там президент этот у них там.
Те, що накоїла Росія, оці всі злочини, і це жахливо спостерігати, скільки жертв, скільки зруйнованих мрій, цілей, машин, будинків, чиїхось цінностей будь-яких. Це дуже сумно насправді.
Серце кров'ю обливається, але треба пам'ятати, що нам треба далі підтримувати наші Збройні сили, донатити е- і допомагати нашій країні відновлюватись.
Одесити розуміють, що Росія навмисно обстрілює Одесу вночі саме для того, щоб залякати людей та здійснювати на них психологічний тиск. Агресори, схоже, вже не розраховують на те, що їм тут хоч хтось симпатизує. І ці обстріли більше схожі на акти відчаю, бо ворог вже зрозумів, що навіть наблизитись до міста ані по землі, ані з моря вони вже не зможуть. Ніколи. І залякати одеситів їм також не вдасться. А от розлютити можна. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що наразі у звільненому від російських військ селі Старомайорське Донецької області українські військові проводять заходи із зачищення території населеного пункту. Як йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України, на Бахмутському напрямку наші воїни успішно відбили атаки російських військ в районі Південніше Кліщіївки. На Авдіївському напрямку атаки в районі Авдіївки. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Захисники одного з підрозділів Сил оборони Півдня надійно тримають наші позиції та успішно виконують бойові завдання. Українським військовим вдалося повернути частину захопленої території і взяти в полон кількох окупантів.
Днями українські захисники змогли дістатися позицій ворога та взяти в полон окупантів. Протягом кількох діб, утримуючи територію, вони успішно наводили артилерію на ворожі локації, вели розвідку щодо сил та засобів росіян.
Ворог Питається проводити активні дії в нашому напрямку, але зараз вони в основному в себе знаходяться на П П Д, вони ще не готові, щоб форсувати Дніпро.
Під час обстрілів наших позицій ворог найчастіше використовує САУ та міномети, інколи А Г С. Українські захисники дають гідну відсіч.
Отримали бойове завдання від бригади нашої, розвідку боєм, як так би сказати. Наше завдання було, щоб зайняти дві їхніх СПшки.
Під час виконання цього завдання вдалося взяти в полон двох російських військових.
Все собрано було чітко, поставлені задачі виконувалися повністю.
Командира групи за проявлену хоробрість було згадано президентом у щоденному зверненні.
В одній з бригад територіальної оборони, яка тримає оборону на Херсонському напрямку, волонтери-інструктори провели заняття з бойовими медиками. Під час практичних занять учасники обмінялися досвідом та вдосконалили свої навички.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого інструктор Євген співпрацює з різними волонтерами, представниками Червоного Хреста, постійно організовують виїзди в район ведення бойових дій. Згодом через брак людей в дві тисячі п'ятнадцятому вони вирішують заснувати своє громадське об'єднання інструкторів з тактичної медицини під назвою «Купина». Так у представників організації з'являється можливість ділитися своїм професійним досвідом не тільки з бойовими медиками, але й самими військовослужбовцями та цивільними людьми.
І першим ділом, що ми почали робити, ми почали їздити в зону АТО. Хоча на початку ми просто співпрацювали з захистом патріотів, потім зрозуміли, що нам самим не вистачає людей. У мене зараз нова команда, тому що всі мої хлопці воюють.
Після початку повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року з команди Євгена всі підлеглі приєднались до Збройних сил України, щоб рятувати життя нашим захисникам на передовій. Сам чоловік залишився готувати новий набір медиків.
Я залишився для того, щоб постійно проводити навчання для військових, для цивільних. Я скажу, тут достатньо непогані медики, досвідчені, але ми так обмінялися, скажімо, своєю філософією тактичної медицини.
Євген неодноразово бачив, як навчають бійців інші медичні працівники, і, на його думку, не всі інструктори вміють донести потрібну і таку важливу інформацію, яка може врятувати життя.
Коли бійці навчаються тактичній медицині, втрати значно менші, і я дуже хочу, щоб цим займалися не медики. У медиків є своя специфіка, а цим повинні займатися звичайні інструктори, звичайні люди. Тоді медикам проще і менше втрат взагалі військових.
За словами Євгена, тактична медицина має свій певний порядок дій. Знаючи його, наші воїни можуть завадити найгіршому та зберегти життя собі чи своєму побратиму.
Є основний алгоритм надання допомоги, тобто зупинка кровотечі, да, огляд дихання, дихальних шляхів. Це може зробити будь-яка людина, будь-яка, нема різниці, має вона медичну освіту, не має вона медичну освіту.
Для капелана найстрашніша його робота – це ховати своїх військовослужбовців. Тож тактична медицина нам дуже потрібна, щоб як можна менше було втрат серед особового складу, щоб наші хлопці залишалися живими і поверталися до своїх дітей, сімей, домівок живими та неушкодженими.
Курс тактичної медицини для бойових медиків містить найнеобхіднішу інформацію, володіючи якою слухачі зможуть зберегти людське життя.
Це не одноразова, не одногодинна теорія, проводиться з практикою, з прикладними матеріалами. Дає і бойцям, і офіцерам більш правильно використовувати ті наявні средства, які в них є.
Золота година – це той час, не просто котрий там ми повинні розуміти, що ми довеземо, а розуміти, що всі сили повинні бути вкинуті на евакуацію.
Якщо протягом першої години після поранення буде надана повноцінна медична допомога, це врятує людське життя. Тож кожен повинен вміти і знати основи домедичної підготовки, щоб у разі необхідності бути готовим надати якісну медичну допомогу.
Дівчата з морської піхоти, які повернулися з полону, та відома українська співачка Христина Панасюк разом з телерадіостудією Міністерства оборони України «Бриз» зняли кліп на пісню «Привіт, я вдома». Це меседж для кожного українського полоненого. Про вас пам'ятають, з нетерпінням чекають і люблять. Вже зовсім скоро. Дочекайтеся.
Привіт, я вдома, п'ю каву і дихаю небом. Привіт, я вдома, я випала трохи життя.
Ця пісня присвячується усім тим, хто в полоні, усім тим, хто повернувся з полону. Ми хочемо цим меседжем пояснити, що ми чекаємо кожного.
Я повернулась, я знову вдома, зникає біль, зникає втома, міцні обійми, гаряча кава, я усміхаюся, я жива.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!